Вітаю, друзі! Я знайшов роботу. Тобто е, це виглядало спочатку дуже-дуже погано, але все, все може бути, все е, можна порішати всі питання. Я шукав роботу десь е, ну, тижнів, мабуть, після, е, після отримання всіх своїх карт, карток пройшло десь тижні зо два м- ма- майже. Е, тож, е, все нормально, можна знайти роботу і працювати. Зараз покажу вам, на що це було схоже. А, чорт, кермо з другого, з іншого боку. Так. Ну ось, оце наша Сканія. Ну що? Перший день, перша робота у Великій Британії. З Богом, як то кажуть. Так, перше завдання. Проїхав головою е, в доки Ліверпуля і зачепив оцей трейлер. Е, зачепив, вже хотів їхати і згадав, що треба ще причепити номер, бо тут така система, що на трейлері немає номера. Тобто треба чіпляти номер від тягача. О, там у нас, у нас пуста табличка. Ось так. Ну, що, поїдемо. Приїхав я на розгрузку і трошки в шокі. Е- трейлер прийшов паромом. Ні в кого навіть і думки не було його якось кріпити ремнями. Понакидали палет і все. От мені цікаво, якщо б мене зупинили з цим ділом. Ще й такі якісь ремені цікаві, я такого ще не бачив, якась така система зверху їздить. Ну, блін, ніхто кріпити його і не думав. А ж. Якщо хтось знає, що це за система за ремнів така, поясніть, бо в нашому колгоспі такого не було. Вони висять під потолком.
Там їздять на, їздять на, на рельсі. Знизу є ось такі гачки. Що з цим робити треба? Чи тут люди теж не знали, що з цим робити, тому і не закріпили. Коротше, хлопці, якщо хтось, що, хтось знає, що це, поясніть мені, бо щось мені якось стрьомно. Подивіться на цей навантажувач, я такого ще не бачив. Так, все нормально. У мене наступна загрузка. У мене є нормальні ремені. Так що, що це оце висить, не зрозуміло, але нормальні ремені в мене теж є. Погнали працювати. Так, день другий. Зачепив отакого трейлера, ну це вже в стилі Фертрансу, такий же, що розйобаний, е, в смислі, подуставший трохи трейлер. Такий вже, як, як був, як я пам'ятаю це все. Чому це, чому я з трейлерів піш, зі штор пішов? Бо ось таке все було. Ну добре, погнали. Так, сьогодні середа, я проїхав двісті тридцять кілометрів для того, щоб зачепити ось цей красивий білий пустий реф. Зараз потягну його назад. Логістика, як завжди, на висоті. А цікаво, тут працюють люди. Забрав трейлер з порту, привіз він повний бігбегів. Жодний з них не закріплений ремнями. Я розумію, що кріпити бігбег — це таке діло неблагодарне. Але ніхто навіть і не намагався. Як це так, так працює, я не знаю. Німці, якщо б спіймали би, впердолили б такий штраф, що я мама. Поки чекаю на загрузку, швиденько доб'ю це відео по першому тижню, щоб е, вже закрити це. Так, е, що ми маємо? Е, проїздив п'ять днів, е, потім вихідний вдома, звичайно. Тобто робота як в, в звичайній каденції в Європі, тільки, тільки п'ять днів. В принципі, це мені подобається, це класно. Е, за перший тиждень проїхав тисячу дев'ятсот кілометрів. Е, тобто, якщо помножити грубо дві тисячі на чотири тижні, це буде вісім тисяч. вісім тисяч в місяць. Е, це кілометри, не милі. Тому, бо е, цей тахограф і е, одометр у траку у кілометрах. Не знаю чого. Не поважають, мабуть, скані англійців, е, бо все це виміряється в кілометрах. Тобто вісім тисяч в місяць, в принципі, нормальний е, пробіги, не, не дуже. Е, звісно, що за весь тиждень не брав жодної десятки по їзді і не брав жодної п'ятнашки. Тобто всі, вся робота, в принципі, ніхто нікого, нікого нікуди не жене, все нормально, все так, спокійно. Е, ну, ось якось так. Е, перші враження по їзді. Е, перший день було капець як страшно, е, тому що не знаю, чи, чи це об'єктивно, чи це суб'єктивно, але е, таке враження, що полоси, що дороги е, набагато вузькіші, вужчі, ніж у Європі. Я ніколи, я не пам'ятаю, в принципі, щоб я десь у Німеччині їхав по автобану і весь час ловив трак, щоб не виїхати зі смуги. Просто їдеш собі і їдеш. Тут я весь час ловив себе чи то вправо, чи то вліво, чи я нікуди не з'їжджаю. Таке враження, що сантиметрів десь по п'ятнадцять-двадцять ще, якщо ти їдеш по центру полоси. Ну, таке собі. Перший день було капець, просто капець. Було таке враження, що зараз я колись в'їду. До п'ятниці трохи вже це відпустило. Вже нічого, вже, ну, все рівно я себе ловлю на полосі, але вже не так, не так, не так лячно. Дороги гірші, ніж в Європі, однозначно. Вужчі, багато, так сказати, нерівностей, навіть по, по автобанах. До речі, автобани, тобто моторвеї тут означаються буковкою М, літерою М. А звичайні дороги, авторус, літерою А. Бо я тут як по, по своїх звичках бачу такий: о, дорога класа, зараз я швиденько втоплю. Виїжджаю, а це звичайна націоналка. Господи, я там вночі тягнув по ній, десь чого-то я мені так завело. Через націоналки це було таке собі вузько, темно, всі навалюють, тобто там п'ятдесят миль, тобто п'ятдесят миль – це вісімдесят кілометрів на годину. По вузькій дорогі, через села, через кільця, ну таке. Моторвеї, тобто автобани теж не дуже добрі. Е, трапляються ями самі по собі не дуже е, рівні, тобто попити чай. Я один раз спробував, як у Німеччині їхати і пити чай, пообляпувався, більше таке собі так, так не експериментував. Е, паркінги дуже, не сказати, що погані, але якщо паркінги на, на, на автобані, як е, звичайні по, по Німеччині, наприклад, ти поїдеш собі, став, там, переночував. Тут немо, немає на автобані паркінгів безкоштовних. Тобто будь-який паркінг на автобані ти платиш там від двадцяти п'яти до сорока фунтів за ніч. Як приїхав стати на ніч, то ти платиш гроші. Тобто в день можна стати до двох годин, там, сходити в туалет, помитися, Але нічний паркінг тільки за гроші. І мені сказали, якщо ти пустий, а я завжди вночі пустий, бо я вигружаюсь чи відчіпляю прицеп, то на, на паркінгах платних не паркуватись. Е, по цих дорогах, які позначені літерою А, є, е, є кармани, але ну, ви знаєте, як стояти в кармані, це тебе всю ніч шатає, ті, хто проїжджає повз. Я одну ніч постояв, мені взагалі не сподобалось. Тобто, якщо треба, хочете переночувати, треба шукати промку і десь там десь ставати, щоб тихенько було. Бо варіанти або за гроші на моторвея, або ну, десь в, в, вздовж націоналки в кармані. Але кармани такі, більшу частину просто, просто кусок полоси, ніяк не відокремлено, ну, відокремлено, але ну, тобто він поруч з основною дорогою, тобто там і шумно, і шатає, ну, капець. Ну, якось так. В принципі, робота подобається, будемо працювати. Що там по грошам ще невідомо, подивимось, що там прийде. Отже, якщо цікаво, якщо подобається контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, коментуйте. До речі, якщо хтось знає про ці ремені, будь ласка, хлопці, напишіть, бо не зовсім, зовсім не зрозумів, для чого вони, вони треба. Ну все. Щасти зі здачею іспитів, щасти з пошуком роботи. Якщо є якісь питання, пишіть, дзвоніть, на все відповім. Зустрінемось на дорогах. Щасти вам!